Вітаю! Хочу запросити вас на весняний інтенсив від Держзакупівель. Якщо ви уповноважена особа, фахівець публічних закупівель, бухгалтер, економіст, юрист, керівник комунального або державного підприємства, що опікується закупівлями, цей навчальний захід для вас. Вже зараз потурбуйтеся про свій професійний розвиток.
Разом ми розберемо особливості формування фінансового плану, що впливають на змогу закупівельника задовольняти потреби підприємства. Поговоримо про видаткову частину фінплану, планування доходів, а також типові помилки, яких в фінплані допускають замовники.
Чимало запитань наразі викликає відміна Господарського кодексу. Проаналізуємо, як діяти в перехідний період та на які законодавчі положення спиратися закупівельнику.
На навчанні ми розглянемо всі деталі з організації закупівельного процесу на підприємстві. Подбаємо, щоб ви могли оптимізувати його для різних підрозділів і налагодити взаємодію уповноважених осіб з іншими працівниками. Значну частину навчання ми приділимо проведенню закупівель в Прозоро. Під час відкритих торгів, запиту пропозицій постачальників ви зможете діяти з огляду на позиції Мінекономіки, Держаудитслужби та органу оскарження. Знатимете, як укладати договори про закупівлю без помилок та порушень. Чому вам варто обрати саме весняний інтенсив від Держзакупівель? Тут ви маєте унікальну можливість прокачати свої знання та навички під опікою найкращих експертів. Тут на вас чекає тепла робоча атмосфера в колі однодумців. Експерти нададуть відповіді на ваші запитання, а колеги підтримають ваші ідеї та розвіють сумніви. Ви опрацюєте цікаві кейси та матимете готові рішення для власних закупівель. Крім інтенсивного навчання, ви отримаєте електронний сертифікат, що підтвердить участь у заході, запис семінару та презентації лекторів. І все це в одній з найкрутіших навчальних локацій.
Чекаємо на вас 28 березня в Києві. Зранку зустрінемо філіжанкою запашної кави у затишній локації. Під час перерви організуємо святковий фуршет та тепле спілкування з колегами. На згадку про захід ви отримаєте подарунки та чудові фото.
Якщо ж не матимете змоги приїхати, долучайтесь до навчання онлайн.
Деталі читайте в описі до відео та мерщій реєструйтеся. Розширюймо разом закупівельні горизонти.